Олександр – бойовий офіцер Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання на Курському напрямку він отримав важке поранення. Після складної операції захисник пройшов курс реабілітації і вже готовий повернутися до строю.
Триває з 22 по теперішній час. Сьогодні вже виписка, триває нормально у повному обсязі. Зауважень до лікарів немає.
А що входило в реабілітацію вашу?
Виконання вправ, розмінка колінного суглоба, ну, електрофорези.
Реабілітаційне відділення лікарні, де відновлювався боєць, працює вже понад 7 місяців. За цей час тут допомогли більше як 200 пораненим, із яких половина – військові. У відділенні є все для швидкого відновлення: просторі палати, спортзали, сучасне обладнання та кабінет психолога.
Завдяки коштам, які надано було місцевою владою, це майже 2 мільйона на ремонтні роботи і 3 мільйона на обладнання, було відкрито обладнане реабілітаційне відділення. Воно в цілому на 20 ліжок, яке працює зараз повністю, воно має заповнення. Воно значно затребувано. В найближчий час ми плануємо ще збільшити кількість наших фахівців і збільшити потужності амбулаторної реабілітації. Таким чином, хворі, які будуть проходити реабілітацію і в відділенні нашої лікарні, значно збільшиться.
В подібних реабілітаційних відділеннях створені всі умови для ефективного і комфортного одужання військових. Це є одним із пріоритетних напрямків реалізації ветеранської політики в місті.
В Кривому Розі кожен військовий і кожна військова, і їх родини отримують максимальну допомогу, яку тільки можливо. Важливим напрямком є медицина. З початку війни у нас проліковано поранених та хворих військовослужбовців вже більше ніж 50 тисяч. Важливий напрямок – реабілітація. По реабілітації проліковано вже більше 4 тисяч, це лише наших військових. В місті створено 8 відділень, в 6 проведено вже капітальні ремонти, в 2 триваючі. Потужність одноразова 256 ліжок. Це поки що достатньо для того, щоб ми виконували всі завдання. Закуповуємо далі обладнання для того, щоб реабілітація була максимально вже сучасна, максимально ефективна. Поспілкувався з хлопцями. Скарг, заяв, пропозицій немає. В одному там одне питання було, яке ми разом з лікарнею зараз швидко вирішимо. Але це той напрямок, яким ми будемо постійно займатися.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.